Головна порада у твоєму житті. Ніколи не одружуйся з людиною, яку ти кохаєш найбільше. Уяви, ти зустрів дівчину, вона тобі подобається, красуня, дівуля, просто між вами вогник, і ти їй подобаєшся, і все просто суперово. Кохання. Але зауваж, ти їй подобаєшся вільним, і вона тобі подобається вільною. Нічим нікому не зобов'язаною. І ось ви одружилися. Що далі? Гроші, фінанси, претензії, час, хто кому що винен – фігня. Але ж ти пам'ятаєш, вона тобі подобалася вільною, і ти їй подобався вільною. І саме на цьому все почалося. Це було головною причиною, чому ви разом. І раптом цього не стало. Бо коли люди не вільні, вони стають інакшими. Секрет, так. От і виходить, із безлічі людей, різних, всяких, ми просто зобов'язані обрати найкращу або найкращого і зіпсувати життя.